Я лікар, завідуюча відділенням неврології першої міської лікарні. Моє прізвище Юхимович Тетяна Василівна. Я лікар більше 20 років в медицині і, в принципі, в різних відділеннях, в різних медичних закладах я працювала. Ну, це взагалі це завжди стаціонар. Так як на даний час дуже багато у нас ситуацій стресових і, в принципі, взагалі життя і на гражданському, і на військовому рівні це суцільний стрес. Мені, як невропатологу, дуже-дуже важливо, щоб всі розуміли, що стресом потрібно боротися. Про себе під час стресу потрібно турбуватися, тому що стрес – це різновид психосоматики. Тобто людина, яка тривалий час знаходиться в стресовому стані, вона виснажується. Вона виснажується і емоційно, і неврологічно, і, в принципі, це закінчується потім вже соматичними захворюваннями, які є за собою там, це може бути виразкова хвороба, це може бути астеноневротичний синдром, це може бути, в принципі, дуже багато захворювань, які потім ускладнюють життя. Тому перше, що робить і потрібно робити, це робити профілактику. Біологічно активні речовини, вони потрібні не для того, щоб лікувати. Вони потрібні для того, щоб профілактувати захворювання, які ми не хочемо отримувати. Але для військових дуже важливо деякі стани, які військові не вважають діагнозом. Тобто я спілкуюся з достатньою кількістю військових і, наприклад, там, наслідки контузії або взагалі контузію вони не вважають за діагноз. Та, доктор, що ви говорите, я вже пережив 3 контузії, четверта, п'ята вже нічого не міняє. Міняють. Тобто нервові клітини, вони відновлюються і вони мають свою специфічну адаптацію, але це не безкінечна адаптація. Це буде свій час і воно дасть взнаки. Тому, якщо, наприклад, це ви цивільна людина, але ви виснажуєтесь, бо повітряні тривоги, бо вас там ви хвилюєтеся за своїх рідних або там за дружину або чоловіка, які знаходяться в небезпеці, є певна кількість речовин, яка може заспокоювати.
Наприклад, ви маєте гарно спати. Тому це може бути ось такий набір, який включає в себе вітаміни і мікроелементи. Це, по першу чергу, це може бути магній, гліцин, L-карнітин, який покращує сон як такий, процес засинання і процес глибини сна. Тому що людина, яка, в принципі, лягла спать і навіть заснула, але якщо фази глибокого сна немає, людина не відновиться, людина не проснеться активною і бодрою. Для військових дуже важливо це, тому що вони не можуть спати 6 годин без якихось там тривог. Тобто у військових сон дуже переривистий, там година 2-3, і вони реально не вспівають відновлюватися. Тому це дуже важливо для того, щоб глибока фаза сна була короткою, але вона повинна бути. Для контузій або профілактик, ну, то есть, якщо, наприклад, вітамінки от такого варіанта пити до того, як з вами станеться контузія, контузія перенесеться набагато легше, тому що ви підвищуєте рівень компенсації нервової клітини. Тобто вона має більше метаболічних якихось таких здібностей сама себе відновити. Тому от така штука, в принципі, і вона може теж використовуватися на етапі, коли військовий відновлюється після травми. У нас, в принципі, буде скоро осінь, і імунна система має бути в ідеальному стані, тому що, в принципі, холод, інфекції, перемерзання, це взагалі і імунна система в процесі хронічного стресу, вона дуже страждає. Тому підтримати імунітет потрібно завжди. Є варіанти отакого образця, це, в принципі, сироп. Є варіанти там, разом. Ну, це як взагалі вітаміни, ехінацея. Ну, до ехінацеї ми всі звикли, в принципі, я думаю, що немає в Україні дитини, яка б хоча б раз в житті не пила каплі ехінацеї. Вот.
Потім окремо вітамін С, який і імуномодулятором може бути, і окремо є такий імунокомплекс, який теж можна використовуватись, його зручно, тому що він дуже збалансований, там багато дуже мікроелементів, додатково до стимулятора імунної системи. Вітамін С. Вітамін С – це дуже гарна річ і така драйвова, тому що всі, в принципі, користуються енергетиками і користуються колою, і якщо там треба пробудити себе швидко, ніхто не задумується за рахунок чого. Так, в енергетиці взагалі-то сама велика кількість вітаміну С, глюкози і тауріну. Нічого другого там немає. Якщо, наприклад, брати чистий вітамін С, додати його в стакан, і, в принципі, ви будете получати і тонізацію, і, в принципі, стимуляцію імунної системи також. Вітамін Д, ну, вітамін Д, в принципі, це в зимовий період для імунної системи дуже важливо. Більше того, якщо, наприклад, людина знає, що вона має дуже велике навантаження, а кістки можуть не витримувати, тому що якщо є прояви остеопорозу, остеохондрозу, і кістки, в принципі, страждають, то вітамін Д повинен бути в раціоні такої людини. Тому що навантаження, ті ж бронежилети і недостатня кількість кальція в їді, вона сказується. Тому вітамін Д3 повинен бути обов'язково. На передовій, я думаю, що дуже складно взагалі-то іноді себе годувати і прогодувати. І я думаю, що ситуації бувають різні. Є їжа або немає їжі, або зараз хочеться, або не хочеться. Але потрібно, якщо навіть не хочеться сидіти і їсти, шлунок має пам'ятати про те, що він їсть регулярно. Це дуже важливо для тої же нервової системи. Це звичка, і звички, гарні звички треба підтримувати. Якщо навіть ви не хочете їсти, то ви маєте щось покласти в свій шлунок для того, щоб шлунок зрозумів, що його покормили, а людина, яку погодували, вона добра людина.
<laughs> І шлунок не буде мстить вам виділенням надлишку кислоти, і ви не будете відчувати іжогу, і ви зможете виконувати те, що ви виконуєте. Але якщо іжога з'явилася, є такий варіант, який може погасити іжогу, і не тільки. Тобто це може бути як проти кислоти своєї, так і проти токсинів, які потрапили там в шлунок і бактерій. Це може бути при любих розладах диспепсії. Я думаю, що в принципі при тошноті і нудоті, і блювоті теж воно теж годиться. І дуже зручно, бо воно є в саше. Тобто ви можете взяти саше 1-2, можете брати з собою його. Ну і, в принципі, основна штука протеїнова. Люди, які займалися, я думаю, фітнесом в своєму житті хоча б раз це користувалися. Протеїн – це дуже, як скажем, має значення бути для сили м'язової, для потужності сили виконання. І, в принципі, вона покриває дуже багато потреб. Там і вітамін С, і тіамін, і В6 вітамін. Тобто це, в принципі, не просто тупий протеїн, це те, що допомагає і дає протеїн організму, і дає потім можливості це всмоктати і пристроїти в потрібне місце. Дуже важливо наголосити на тому, що, в принципі, кожна ситуація життєва, вона має покази. Тобто, дивлячись, на якому етапі знаходяться зараз, тобто це може бути звичайне життя, ну, звичайне життя військових, <laughs> це може бути під час поранення або під час лікування, і третій етап – це етап реабілітації. Все, про що я говорила, це не значить, що потрібно всі біологічно активні добавки використовувати одночасно. Звичайно, не потрібно. Тобто, дивлячись, у кого яка проблема виходить на перший план, тому що добавки, вони дуже часто перекривають одну другу і мають однакові компоненти в своєму складі. Треба поважно і помірковано до цього ставитися, подумати, яке Що важливо на даний час для вас? Тобто, якщо ви, наприклад, це зверх нагрузки і ви хочете бути активними, то використовується там протеїн, вітамін С, активатор, там комплекс імунний комплекс для профілактики, який в собі склад свій носить багато потрібних бактерій, які будуть самі формувати свій імунітет. Якщо, наприклад, ви знаходитеся на етапі лікування і отримуєте антибіотикотерапію, це буде профілактика дисбактеріозів, які спостерігаються потім. Більше того, антибіотики взагалі-то краще працюють, коли своя імунна система знаходиться в найкращому стані. Тобто це може бути одночасно з антибіотикотерапією. На реабілітаційному етапі, на реабілітаційному це може бути речовини, які покращують регенерацію. Тобто це може бути і ті ж протеїни, це може бути і покращуючі там трофіку. І для неврології, да, звичайно, потрібно ті вітаміни, які переважно групи Б, які сказуються добре на нервових клітинах. Хочу наголосити ще на тому, що для нас не принципово, які продукти, яких фірм ви будете приймати. Але дуже важливо, хочеться мені застерегти. Ви маєте вибрати якісний продукт провіреної фірми. Можливо, ви використовували в своєму житті раніше якусь фірму і ви знаєте, провірено на вас цей ефект.